Міського голови є мета те, щоб місто Черкаси і його перлина, це центр міста, були чистими, щоб людина з дитиною на святковий день або просто робочий день могла вийти і ходила спокійно по тротуарам, бачила зелені газони, щоб не було сміття і не було стихійної торгівлі. Ситуація, яка відбулася зараз, я прокоментую дуже просто. Я можу довго вдаватися в подробиці, але є декілька простих і зрозумілих тез. Перше, є незаконна торгівля, перший раз, є наше розуміння проблеми складної ситуації в країні і наше бажання допомогти людям надати тимчасово місця і робочі місця, місця для ринків, ярмарок і робочі місця. Окремо. Є договір з ринками, з восьми ринками, де підписалися директора ринків, поставили печатки з зобов'язанням надати робочі місця людям, які прийдуть з вулиці, з асфальту, торгувати офіційно. Центральний ринок надав список 200, то есть 140 місць відкритих і 110 місць критих. Була у вівторок зустріч з заступником голови цього ринку, з ініціативною групою. Він привів і показав у вівторок, показав робочі місця, які вони пропонують. Я бачу проблему так, когось вони влаштовують, когось не влаштовують, але це вже питання інше. Якщо є проблема, ми йдемо на зустріч, ми пропонуємо. Але це вже визначає сам підприємець або не підприємець, ми не знаємо, бо документів, дозволяючих торгівлю, в них немає. Сам визначається, ставати на ринку чи не ставати. Ні одного звернення на виділення землі під ярмарку або ринок немає. Ні одного звернення. Те, що є скарги, невдоволення тим, що не дають торгувати на тротуарі і на переходах, це я чую кожен день, але крім особистих образ, конструктиву поки немає ніякого. Де можна було ситуацію владнати на 700-річчя, де дозволяє місцевість і територія площі, ми зробили. Але ви подивіться, яка спека, яка жара, як зараз торгувати в такій температурі м'ясом, молоком, ну, взагалі продуктами харчування. Є реальна небезпека, і ви бачите, що по Україні є спалахи, і ми не можемо не реагувати, як місто. І поліція, на нашу думку, виконує свої обов'язки. Ми не можемо змусити їх не забороняти, вони виконують закон.
Те, що люди скаржаться, краще б, на мою думку, я їм пропонував. Вони писали заяви, брали викопіровку і брали робочі місця в торгівлю. Ставили магазини, павільйони. Це все можна робити в законний спосіб, але для цього треба легалізуватися. І в мене був до них дуже чіткий аргумент, чому вони від мене особисто і від всіх вимагають прозорої роботи за заробітну плату. І прийшла команда, яка працює чесно, відкрито і не заплямована в якихось скандалах корупційних. Чому ми змушені виконувати закон, а вони не змушені виконувати закон? На цю мою тезу мені відповіді досі ніхто не надав з цих людей. Іде розмова просто про елементарну легалізацію торгівлі. Я вам скажу так, що деякі люди, які от ходили, ініціюють цей процес, у них у самих є легальні точки і є нелегальні точки. Тобто тут є підміна понять. Зараз Україну роздирають оці подвійні стандарти. Нічого зараз немає гіршого, ніж напівправда. Давайте говорити правду, що є стихійна торгівля, є перекупники, а є люди, які перепродають надлишки свого товару, який знаходиться, це ми визначалися, це декілька сіл, які знаходяться рядом з Черкасами. От. Ми їздили навіть туди, розмовляли там, розмовляли головами селищних рад. Тобто ми не сидимо і не чекаємо. Але проблема, ми діємо все-таки в межах законодавства. Ми не можемо перевищувати і втручатися в діяльність підприємницьку, розумієте? Це мають ініціювати вони. Ми не можемо за них організовувати їм дозволи на торгування або ще щось. Треба їхнє звернення. Перше. Друге, треба довідки від них, що вони є платниками податків, підприємцями. Ну, людина, яка звертається до мене, каже: "Дайте мені робоче місце". Я питаю: "Ви мешканець Черкас?" Він каже: "Ні". "У вас є дозвіл на торгівлю, ви підприємець?" Каже: "Ні". Так як такій людині я особисто як людина можу надати землю або місце для торгівлі? Це процес еволюційний, ми його маємо пройти. Невдоволені були, є і завжди будуть. Але давайте хоча б ми попрацюємо рік, відзвітуємо, а тоді будемо приймати рішення. Але як зараз і як нам пропонують, не чіпайте, ви чіпаєте бабусь. Ні, не йде розмова про бабусь, йде розмова про незаконний, нелегальний бізнес. Бізнес, навіть не торгівлю. Люди торгують з машин, люди торгують з прицепів. Йде розмова про бізнес. Давайте так, пройде час, буде результат, тоді робіть оцінку. А не на взльоті починають всі галасувати, те не так, то не так, не так ви місто любите, не так ви керуєте і так далі. Я тим, хто закидає, що не так керують, що не так ми любимо місто, порадив би піти на вибори, отримати хоча б 300-500 голосів на окрузі, пройти в депутати, а потім висловлювати свою думку. Як правило, це люди, які в своєму житті не побудували ні жодного забору, але вони знають, як правильно любити місто, як правильно любити цю країну, і, як правило, ці люди самі порушують закон. Так от я радив би всім, Збавити трохи градус накала, вернутися в правове поле і працювати виключно в правовому полі. Закон розставив все на свої місця. Ми не переступаємо закон і радимо всім не переступати закон. Треба виконувати закон, а не скаржитися. От і все.